Той час якийсь законник підійшов до Ісуса і, випробовуючи Його, сказав: Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне? Він же сказав йому: що в законі написано, як читаєш? Він сказав у відповідь: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе. Ісус сказав йому: правильно ти відповів, так роби, будеш жити. А той, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: а хто є моїм ближнім? На це Ісус відповів: один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона і потрапив до рук розбійників, які зняли з нього одяг, поранили його і відійшли, залишивши його ледь живим. Випадково один священник проходив тією дорогою і, побачивши його, обминув іншою стороною. Так само і левит, прийшовши на те місце, підійшов, подивився і пройшов мимо. Якийсь же самарянин, проходячи, підійшов до нього і, побачивши його, змилосердився. Він підійшов, перев'язав йому рани, поливши оливою і вином, і, посадивши його на свого осла, привіз його до заїжджого двору і потурбувався про нього. А на другий день, який відходив, витягнув 2 динарії, дав власникові заїжджого двору і сказав йому: подбай про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, коли повертатимусь, віддам тобі. Отже, кого з тих трьох вважаєш ти ближнім тому, який натрапив на розбійників? Він відповів: того, хто змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: іди, і ти роби так само.